Мене звати Олександренко Оксана. Я працюю в стоматології на протязі 4-5 років. Я не стоматолог, я асистент. Але хочеться крокувати вперед. PerioCenter рекомендують наші лікарі-стоматологи, в якій клініці я працюю. Раніше подібні курси ніякі не проходила. Це було для мене чимось новим. Було дуже комфортно, допомагали наставники, поруч щось можна було запитати, завжди підкажуть. Дуже зручно, дуже комфортно, мені дуже сподобалося. Оцей контакт із допомогою з моїми наставниками мені досить допомогли. Які можуть бути зауваження, якщо 24/7 є зв'язок в Телеграмі? Постійно, якщо є якесь питання чи для мене відповідь, завжди знайдеться, мені зателефонують, дадуть мені відповідь. Комфортно, якісно, швидко, плюс онлайн-навчання. Для мене це великий плюс, тому що я працювала, я можу прийти в будь-який час і сісти за навчання. Побажання? Ну, побільше працівників, дуже круто навчають, тому більше пацієнтів вже в майбутньому здорових, тому що допомога для пацієнтів хороша, якісна, і дякую за навчання.